Жінка, діти, внучка, всі в Кривому Розі знаходяться. Дочку з внучкою відправляли спочатку повномасштабної. Їм там не сподобалось <laughs> в Польщі, вони <laughs> вернулись до себе. І зараз працюють, живі, здорові. Єсть малюнок внучкин. Діда з Новим роком поздравляла. Не вліз Дід Мороз <laughs> у трубу.
А скільки років вашій онуці?
12 років. Хочеться, щоб скоріше все закінчилося, але ж тільки не на условіях Рашистської Федерації, а на наших условіях. Можна сказати, не на условіях, а навіть на требуваннях на наших. Геть кацапів <laughs> з України. Нікуди ми не дінемося, поки останнього кацапа не вигонимо з неньки, поки й будемо триматися. Да, добровольці. 58 буде.
50, це коли ви йшли, вам скільки було? 50.
55. В моєму воєнкоматі не брали, жди мобілізацію, я через другий вік.
Не хотіли брати, так?
Да.
Ну, ви такий живчик.
Да. <laughs> Дякую.